Це заборонені знаряддя лову, які представники рибоохоронного патруля вилучили у браконьєрів під час рейдів. За словами начальника відділу охорони водних біоресурсів Житомирського рибоохоронного патруля Івана Бондарчука, за законом, після рішення суду сітки мають бути знищені, але від початку повномасштабного російського вторгнення їх передають волонтерам. Вони використовують їх як основу для плетіння маскувальних сіток, кікімор та нашоломників. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року сімнадцятому ліцею міста Житомира передали майже півтора кілометри сіток.
сорок п'ять заборонених знарядь лову, сітки, сітні полотна з волоків, пауків для виготовлення маскувальних сіток загальною протяжністю понад тисячу триста метрів. У нас, так би мовити, цього добра вистачає, особливо під час нересту вилучаємо достатню кількість заборонених знарядь, тому нехай вони принесуть користь військовим, які нас захищають.
Вікторія Черниш навчається у сьомому класі. Дівчина каже, під час кожної перерви вони з однокласниками плетуть сітки для Зе Се У.
З початку повномасштабної війни ми активно почали плести сітки. Займаються це вчителі, учні, ми це після уроків, от, а, або на уроках праці. У нас на кожному поверсі стоїть розтяжка, де знаходяться сітки, і на кожній перерві учні можуть виходити, ну і плести сітки.
Тканину для маскувальних сіток та основу для неї купують за гроші вчителів та батьків, каже директорка закладу Марія Сервачук. За її словами, вчителі та учні плетуть маскувальні сітки для українських військових з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час волонтери виготовили та передали для потреб Зе Се У кілька сотень сіток.
Чи це субота, чи неділя, чи канікули. Наша велика шкільна родина, родина педагогів, батьків наших учнів приходять і в канікули, і на вихідні, і долучаються для дуже потрібної справи плетіння сіток і не тільки сіток.
Окрім сіток з вилучених рибальських волоків, у закладі плестимуть і нашоломники, каже Марія Сервачук. Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомир.